Вітаю вас, мої підписники, друзі, любителі техніки. Ну от сьогодні я вискочив на город. Обіцяють 12:40, ще й так точно дощ, і дощі передають на цілий тиждень. Так от, випробував я оці, як їх називаються, плужки, підгортачі. Ну, хто як хоче, так і називає. Ну, що можу сказати? Ну, вони мені не подобались ніколи, я ними ще не працював, а це вирішив попрацювати. Ну, є, треба випробувати. Ну як? Хочу сказати, що ви бачите, ось оця тяга, вона себе оправдала. Бо коли витаскуєш плужки, заводиш цього їх в землю, туди-сюди, нема цього люфта вверх-вниз. Желізно вона їх тримає. О, ну, з городом я не знаю, в цьому році щось дуже страшне. Я вже тут раз вже тим малою свою кракозяброю підгортав, і це ж, ну, десь тільки тиждень назад. О, і це ж знову під'їхав, були дощі. Що я вам можу сказати? Ось, о, подивіться, о, земля тверда. Ну, що саме цікаве, що чи це так фрезерувалося? Ну, фрезерувалося водянкою. Я завжди проти цих фрезерувань. Воно перебиває землю, бере 10 см глибини, розпушує, виходить 15. Потім, коли ми проходимо, воно втоптується, потім дощі, виходить бетон. О, і тепер я пробував, щоб глибше взяти. Починає буксувати. Це вже мотор Січ має вагу. Ну, я так заглибився непогано. О, вирив все, але бачите, ну, на середину не нагорнув. Треба було б, щоб трошки глибше, але я так думаю, що я ще сюди раз заїду. Якщо мені вдасться до того часу агрегатувати дискові підгортачі до мотоблока, тоді буде краще. Але що саме цікаве, місцями бере хорошо, місцями, ну, просто не хоче йти в землю. Все, воно скалує землю знизу. Оця достало вже буде бракувати до плужної підошви. І починає навіть пробуксовувати. То це мотор Січ пробуксовує, він має 250 кг ваги. О. Ну то час покаже, але співаємо, що робити, бо ще ті ці города треба підгорнути. О, то якось воно буде. О, справа в чому, що я дисковий не підгортав. Мені на дискові підгортачі отуто, оце треба зробити кріплення під цю щіпку. О, а там виходить, що в мене дискові підгортачі вище. То це я оце сьогодні підгорну, вже в мене буде тиждень дощів. Я, може, прикладу дискові підгортачі до цього мотоблока, до цієї щіпки і подивлюся, що можна зробити. О, але тягне. Той мене буксував, не хотів копати, але вага свою роль грає. Ну і бачите, дощі, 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 бур'яном преться і нічого не зробиш. І покропити від бур'янів невідомо, чи воно дасть свій результат, бо дощі вимиють все, що є. Ну, дякую за увагу. Давайте поради. Я їх гарно вислухаю. Підписуйтесь. Ми переможемо. Слава Україні!
Ну от, це останній на сьогодні мій город, який підгортаю. Я саме важкий залишив на остаток. О, цей город був, ну це щось страшне. Він був вигораний на осінь. На зиму, точніше, так, осінню. Весною він не фрезерувався. І оце по цьому всьому я садив картоплю. Воно мотоблока носило туди-сюди, бо мало того, що було страшно так вигорано, що ну, і воно ще й запливло. Може, вигорано було непогано, але факт тому, що воно місцями там під тою тином отим з лівої сторони, там взагалі під кутом все йшло. Тут місцями десь було вигорано, не вигорано, дуже важко садилося. Мотоблоком, сажалкою носило вліво-вправо. І оце воно ні разу не підгорталося. Дощі його чисто вирівняли, що териконів практично не було видно, ну буквально 2-3 сантиметри. Ото на першій пониженій, на мінімальній швидкості якось акуратно я його пробив. Ну, не дуже гарно, але навіть мотор Січа і то зносить на бік. О, якщо хто запитає мене, чому мотор Січ з рідним його двигуном, я сразу скажу. Коли розвертаєшся в кінці городу на диференціалі, робиш мінімальні оберти, такі, щоб він тільки чахкав, чах, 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 чах. І він розвертається на місці. Перед цим в мене був китаєць, так я вам скажу, що китаєць треба впертися, бо в нього оберти більші, мінімальні, і він не так в обмеженому просторі не так розвертається. На полі, да, розвертатись добре, там є де. А таких то, як в нас в місті, кругом одні тини, нема де розвернутися, то Д-250 це лялька. По-перше, в нього швидкість мінімальна, як мінімум на 30% менша, ніж в китайця. О, і можна ним легше працювати. Тому і все навісне до Мотор Січа розраховано на двигун Д-250.